Nvidia – найвеличніша компанія сучасності, і вона минулого тижня дуже відчутно вдарила по Теслі, об'єднавшись з брендом, який ми починаємо підзабувати, але який і далі є символом розкоші і надійності, це Mercedes. Отже, що сталося? Alpamayo, запам'ятайте це слово, це нова платформа штучного інтелекту нового типу, яка націлена для пришвидшення переходу на автономне керування транспортом. Відкрита для всіх бажаючих платформа не просто навчити машини бачити дорогу, а розуміти дорогу і ситуацію на ній. Це принципово новий підхід до автономного керування, і саме тому Tesla з своїми обіцянками Full Self-Driving, повного автономного вождіння, зараз має проблему. І багато хто забуває, що далеко не Tesla зараз є лідером світового ринку в питаннях автономного керування автомобілями. Насправді, четвертого рівня повної автономії автомобіля досягла лише одна компанія в світі, і це компанія Waymo, яка належить Google. Багато хто не здогадується, що Nvidia – це не тільки про чіпи і не стільки про чіпи, як про платформи. Саме тому створення цієї платформи, я думаю, створить кілька безсонних ночей для Ілона Маска, оскільки Alpamayo – це платформа, так само як і платформа CUDA, якою користуються практично всі компанії галузі штучного інтелекту, і це також платформа, яка належить NVIDIA. Це рішення, до речі, може допомогти Мерседесу трішки відновити свої позиції в світі автомобілів. Планують почати впроваджувати напрацювання цієї платформи в власні системи вже наступного року, а можливо, перші тести вже будуть відбуватися в 2026 році. Що оцінка Тесли захмарна, і значна її частина базується на перспективах, які взагалі не гарантовані додаткових доходів від роботексі. Тому якщо у Тесли з'являться подібні конкуренти, а вони вже фактично з'явилися, оцінку акцій Тесли можна переглядати вже зараз. Звичайно, плани – це плани, а реалії – це реалії. Але на відміну від Ілона Маска, який обіцяє і дуже часто не виконує це десятиліттями, Nvidia, як правило, своїх обіцянок дотримувалася, по крайній мірі до цього часу.